Э, ну, я борю в себе вот это вот уже многие годы, э, желание быть везде и всюду, везде совать свой нос и всем помогать, когда они этого не просят. То есть максимально стараюсь этого не делать. Но люди приходят и просят. Простые вещи, элементарные, которые я понимаю, что ты м мог бы разобраться сам, если б постарался, несложно, есть интернет, там еще много чего. Но человек, э, упорно, ну, старший человек, э, упорно продолжает вот, э, строить из себя ребенка: "Помогите, сделайте за меня, я вот не знаю, я не могу принять решение". А, как правильно, а я не хочу это делать. Я знаю, что я это делать не хочу.
Ви це не робите.
Как как, э, на бытовом, ну, как на бытовом уровне вот это происходит?
Ви вчитеся казати ні.
Как я говорю "нет"? Скажет: "Я не х из ну, я тебя понимаю, твои проблемы, но я это делать не хочу", и всё.
Е, ні.
Это достаточно? <chuckles>
Да, это достаточно. Е, дивіться, як ви робите. Що вам підсвічують люди? Перше, люди старші, це проекція ваших е, бабушок, дідушек, мами і так далі. Це ж з дитинства все, родом з дитинства.
Мгм.
І Юля маленька, яка е, хотіла сама, потребувала уваги, любові, ласки і не вміла казати ні, яка не вміла відстоювати себе. І ви йдете з позиції «зараз я вам поможу», помагали кому? Мамі, глядіти брата і так далі. Ясно, що у вас буде недовольство. Це ваша проекція, бо тоді ви не відстояли себе. І зараз приходять люди, яким треба помощь, спасти, а тут Юлю саму роздирає на часті. Юля в ролі спасателя влазить в трикутник Карпмана. І що ми робимо? Коли ми спасаємо когось, ми за когось беремо відповідальність. За їхнє життя, допомагаємо, роль Бога, можна так сказати, беремо на себе.
Мгм.
Але проблема в тому, що в нас відповідальність тільки одна, сто процентів, наша. Якщо ми беремо за когось відповідальність, то ми свою будемо передавати комусь. А комусь це кому? Чоловіку, дитині, мамі і так далі. Тобто образно відповідальність за свою життя. Вам люди ці приходять для того, щоб ви навчилися любити себе, цінувати себе. Спочатку, пам'ятаєте, як система працює? Спочатку закриваємо собі жопу повністю від А до Я, робимо свої справи, ті, що вам треба зробити, тоді вже є час на людей. Комунікуєте з ними і домовляєтесь, я тобі можу допомогти тоді, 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 наприклад. Да? Далі, це вартує скільки, скільки, у вас має бути енергообмін обов'язково. Чому? Через те, що якщо у вас немає віддачі, тобто ви віддали, а тут тупік, вам нічого не дають, то ви тільки віддаєте, ви даюча, ви та, що спасає.
Мгм.
Ви не можете взяти нічого взамін. Ви тоді не на рівноправних стосунках, де ви даєте і вам дають. Ви допомагаєте, вам кажуть дякую, там, чи оплачують, чи допомагають, чи бартер, ну різні є варіанти, чим можуть там люди з вами розрахуватися.
Мгм.
Да? І тобто у вас тоді, виходить, рівноправні стосунки з вами ок. Бо ви знаєте, наприклад, за що ви працюєте, як ви працюєте, ви цінуєте себе, свій час, свої там, наприклад, знання, свою допомогу, людина цінує вас. Якщо ви не цінуєте це, я тебе спасаю і роблю в ноль, то й вони вам це покажуть. Яким чином вони ще більше і більше будуть приходити. Тільки різні люди. Вам це всесвіт так показує.
Мгм.
Вашу знецінку себе, ваше невміння сказати ні, ваше невміння виділити час для себе.
Для свого, наприклад, спокою, сім'ї і так далі. І тобто ви викладаєтесь на зовнішній простір, а вас тут треба, щоб енергія була. Отут акумулювалася в собі. Не спасателя грати. Люди приходять, люди просять, але люди просять з якої позиції? Жертви. Куди вони вас втягують? В трикутник Карпмана. Якщо немає енергообміна, то ви в трикутнику Карпмана сидите. Ви спасатель, а вони жертви. І чим більше ви це будете робити, тим більше образно тих людей буде е, навколо. Чи достатньо сказати просто «да, ок, я це бачу, давай ми з тобою зустрінемося тоді, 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 от, я буду там в ресурсі, бо якщо ви втомлені, вам треба щось робити», ви нічого людині не дасте, ви не дасте цієї енергії допомоги, бо ви тоді будете в стані маленької, у вас буде злість і агресія виникати, ота, що є. Отут це так, як ну, екологічно, можна так сказати, екологічно поступити з людьми. Тобто вони ж ваші дзеркала. А насправді проекція тієї малесенької Юлії, яка не могла бабусі, бо бабуся яка старша, да? Сказати бабусь, це моє особисте життя, з ким я говорю по телефону, що я роблю, кому я що кажу і так далі. Я тебе поважаю і люблю, дякую за квартиру і житло, як би там не було. Але я – це я, і моє життя – це моє життя. Те, що у вас з свекрухою зараз відбувається, це ваша свекруха, це ваша бабушка.
Ну, такая лайт лайт-версия, да.
Да, <laughs> лайт-версія, да.
<laughs> Да.
І оце вміння сказати «ні», вміння вірити в людей, що ти справишся, ти доросла, вміння сепаруватись, тобто відійти окремо жити десь від неї, не її спонсорувати, а вірити, що вона справиться. Будь то вона в Україні, будь то вона там. Не жаліти і не казати, що я там чи вигнала, чи ще що-небудь. Стати на своє місце по відношенню до чоловіка дружиною рівною.
<coughs>
Не чекати, не залежати нічого від нього. І так само, типу, мамкою не бути для нього. Тобто вас система вчить вийти на оці рівні права в дорослу позицію. Якщо брати транзактний аналіз, то есть не батьківська, не дитяча, а доросла є частинка, оця наша, доросла. От вийти в таку позицію і все. Так, тепер поїхали по, по родовій системі.
<coughs>
Е, значить, що у вас по родовій системі і основні такі програми, які є?